Черкащина святкує шістдесятирічний ювілей. Урочистості за участі представників уряду, керівників регіону, народних обранців відбулися у Палаці культури «Дружба народів». Більше сотні черкащан у цей день за значні заслуги перед рідним краєм отримали найвищі державні відзнаки, звання та обласні нагороди. Лідія Меланіч далі.
сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року указом Президії Верховної Ради Радянського Союзу у складі Української Ер Ес Ер було утворено нову область – Черкаську. Тоді до неї увійшли три міста обласного підпорядкування – Черкаси, Сміла та Умань і тридцять районів Київської, Полтавської, Кіровоградської і Вінницької областей. Загальна площа регіону становила більше двадцяти тисяч квадратних метрів. На ній проживало майже півтора мільйона осіб.
З ювілеєм тебе, милий серцю, дорогий наш Черкаський краю!
На Черкаську область покладалися надії як на потужний аграрний регіон. Вже через чотири роки вона дала значні показники в сільському господарстві, за що була нагороджена орденом Леніна. Статус лідера А П К область утримує й понині. За шістдесят років тут утвердилась хімічна промисловість і машинобудування. Було створене Кременчуцьке водосховище, запрацювала обласна філармонія і драмтеатр. Черкаська земля дала світу сотні визначних і талановитих постатей. Лише героїв Радянського Союзу понад півтори сотні.
Наш край є унікальним куточком землі. Не такий великий за розміром, менше чотирьох відсотків від території України, але він був і залишається географічним і духовним центром держави, душею її минулого та сучасності. Родючі чорноземи, дивовижна природа, багата історико-культурна спадщина зробили Черкащину справжньою перлиною України. Немає такої сторінки в історії нашої вітчизни, в яку б не були вписані славетні імена та події Черкащини. Тут гуртувався козацький дух, формувалася державність. Тут розквітли державотворча мудрість Богдана Хмельницького і мистецький геній Тараса Шевченка.
шістдесят років життя Черкащини – це десятиліття невпинного поступу, який не припиняється і нині, зауважив очільник Черкащини. Віце-прем'єр подякував за це та зачитав звернення до черкащан прем'єр-міністра України Миколи Азарова.
Є реальні здобутки, є реальні можливості рухатись далі, є реальна сильна команда, здатна працювати на майбутнє. У цей святковий день від усього серця бажаю кожному з вас, щоб сторінки вашої особистої долі і долі нашої держави писалися тільки у злагоді і мирі.
Хай завжди сяє життєдайне сонце над вашими домівками.
Від голови Верховної Ради зачитав привітання керівник обласної ради Валерій Черняк. Теплим словом учасники урочистостей пригадали діяльність історичних очільників області від Бориса Вольтовського і до нині діючого Сергія Тулуба. Також подякували черкащанам, які в різні часи розбудовували наш край. Більше ніж сотні з них вручили найвищі державні нагороди та відзнаки обласної влади. Серед них ордени Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького, княгині Ольги. Насамкінець область іменинницю привітали керівники регіонів, які межують із Черкащиною, подарували цінні подарунки. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.